Насвай, нацик або просто дитячий наркотик. Так тепер називається суміш із гашеного вапна, тютюну і курячого посліду. Нещодавно він з'явився на ринках Києва. Надзвичайні новини вирішили і собі перевірити, чи дійсно на ярмарках столиці можна запастися насваєм.
А есть насвай у вас? Нету? Что?
Отже, все-таки, окрім сухофруктів і спецій, він був тут в асортименті, і продавці цього не спростовують. Хоч зараз на ринках начебто і немає в продажі насваю, батьки школярів занепокоєні. Мама учениці однієї зі столичних шкіл каже, у досить престижній школі, де навчається її донька, насвай вживають старшокласники, та ще й пропонують його меншим школярам.
Распространяют насвай, вот этот наркотик, мальчишки из очень благополучных семей. Вот. Среди девятых, восьмых, седьмых классов. Предлагают его как заменитель сигарет, чтобы родители не учуяли запах сигарет.
Лікарі занепокоєні не менше, адже, за словами медиків, вживання насваю закінчується раком шлунку, ротової порожнини, а після цього, у кращому випадку, ампутацією нижньої губи, щелепи, а то навіть і летальними випадками.
Крім нікотину, туди потрапляють різні речовини в полость рота, подражнюють слизову оболонку і гортані, горла, стравоходу, шлунку і можуть з часом викликати навіть пухлинні захворювання. Особливо на першому місці це пухлини ротової порожнини, потім гортані, стравоходу і шлунку.
Ще більші причини для занепокоєння викликає і те, що офіційно в Україні насвай не заборонений. Зокрема, перелік наркотичних засобів оновлювався останній раз аж 26 грудня 2014 року. А в постанові Кабінету міністрів України про внесення змін до переліку наркотичних речовин насваю серед них немає. Про це говорять і в Міністерстві внутрішніх справ України. За словами начальника департаменту протидії наркозлочинності, корінь проблеми якраз в тому, що в нашій державі насвай не визнаний наркотичною речовиною, а в школах немає належного виховання, яке б запобігало таким випадкам. На думку правоохоронця, вихід із ситуації все ж таки є, але все залежить від Верховної Ради.
В первую очередь, все-таки довести начатое дело до конца. В мае 2015 года этот вопрос поднялся в стенах Верховной Рады, но так он и заглох с запретом данного вещества. Верховная Рада должна начать выполнять свои функции. Наша основная задача – это поднять воспитательный процесс и начать детям рассказывать, что они кладут себе в рот.
Проте боротьба із обігом цієї речовини вже почалась. Нещодавно поліція на столичному залізничному вокзалі вилучила понад 200 кілограмів насваю.
Працівники лінійного управління на станції Київ-Пасажирський днями виявили на одній із платформ центрального залізничного вокзалу 7 мішків із речовиною рослинного походження. За попередньою експертною оцінкою, в даних мішках знаходилась речовина під назвою «насвай». Відкрито за даним фактом кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. За даним фактом триває слідство.
За словами патрульних, ці мішки з наркотичною речовиною невідомі просто залишили на платформі вокзалу. У поліції припускають, що ця партія могла потрапити з Росії, адже там, на відміну від України, насвай заборонений. Ось ця речовина і є той самий насвай, або як його ще називають нацик. Таку здобич вдалося вилучити працівникам поліції на залізничному вокзалі. Звідти він міг піти в руки наркодилерам, а потім потрапив би до наших школярів. Отож, поки питання про заборону даної речовини залишається у стінах Верховної Ради, школярі мають вільний доступ до наркотику, який знищує не лише їхнє здоров'я, після чого вони залишаються інвалідами, а й подальше життя, бо зазвичай після слабого, дитячого, виникає спокуса спробувати важчий дурман.